Мудрість, тепло, любов, увагу. І іноді з дітьми проводять навіть трошки більше часу, ніж працюючі батьки. Тому саме в цей день вшануйте пам'ять, подякуйте і будьте уважні до вчителів та їхньої роботи. А ми запросили до себе ексклюзивних гостей. Це Зоя Литвин, голова громадської спілки «Освіторія» та засновниця премії Global Teacher Prize в Україні. Ну а також переможець цьогорічної цієї церемонії. Хто він, хто став переможцем, дізнаєтеся прямо зараз, а потім поспілкуємось.
Руслан Шаламов, учитель біології та екології Харківського наукового ліцею «Обдарованість», заслужений педагог України. Його учень здобув срібло на міжнародній олімпіаді, а десятки випускників працюють у провідних університетах світу. А сам він створює підручники та навчає вчителів по всій країні. Руслан Шаламов мріяв стати біохіміком-дослідником і ніколи не розглядав педагогіку всерйоз. У 1994-му друг-директор попросив провести один урок. За 2 місяці він зрозумів – тут його покликання. У його класі біологія – це дослідження і відповідальність. Предмет вивчають крізь екологію, еволюцію і реальні рішення. Лабораторні починаються з питання, а знання стають інструментом – від харчування до ставлення до вакцин та ГМО. Війна змусила харківських дітей переміститися в онлайн та укриття. Щоб зберегти живу науку, Руслан разом із громадою відкриває безпечні цифрові простори, запрошує університетських викладачів до сховищ і влаштовує практики в лабораторіях Чернівців, Львова і Києва. Освітня мрія пана Руслана – створити хвилю змін у біологічній освіті. Бачить це як ланцюгову реакцію – зібрати у безпечному просторі найвідданіших педагогів з різних регіонів, провести для них інтенсивні тренінги, а потім відправити кожного додому поширювати досвід і запускати зміни у своїх громадах.
Друзі, знайомте ще раз, Зоя Литвин, це голова громадської організації «Освіторія» та переможець, вчитель року 2025 року Руслан Шаламов. Дякую вам, що ви сьогодні разом з нами, що одразу прийшли. Розкажіть свої перші емоції.
Дякую. Дуже багато емоцій. Ну, так передати це дуже складно. І з того, що я хочу сказати, ви мені дозволите, да? Сказати те, що я хочу. Я вітаю всіх своїх колег, вчителів і вчительок України з нашим професійним святом. І я хочу, щоб сьогодні в день Кожний вчитель і кожна вчителька кілька разів вголос або про себе повторили дуже класні слова. Вчителі важливі. Ми важливі. Я хочу, щоб ми всі в це вірили. Це дуже круто. Наша робота дійсно важлива. І ця важливість не залежить ні від чого. Вона важлива в світі, вона важлива для світу. І ми просто мусимо це відчувати. А ще я хочу сказати всім своїм колегам і колежанкам в Україні, що є надзвичайно потужна і прекрасна організація для нас, для вчителів, яка називається «Освіторія». Від мого знайомства з цією організацією моє життя якісно змінилося на краще. І «Освіторія» про якість. Це слово, яке я би поставив от прямо в одному реченні. Освіторія і якість. Це для мене дуже важливо. Вони не дозволяють проникнути під їхнім брендом нічому неякісному. Вони настільки ретельно ставляться до всього, що виходить. Я знаю, бо я співпрацюю з Освіторією, і ми робимо спільні проєкти для вчителів з підвищення їхньої кваліфікації і з розвитку вчительства. Це дуже круто. І я хочу сказати всім сьогодні, в наше свято, всім моїм колегам і колежанкам, долучайтеся до проєктів Освіторії, будьте разом з Освіторією. Це, направду, дивовижно.
Я звернула увагу, наскільки чутливо ви говорили саме про момент відчуття, щоб кожен вчитель відчував себе значимим. Мені здалося в якийсь момент, що у вас навіть сльози були на очах.
Так є.
Як часто вам доводилося в житті себе в цьому переконувати? І що ви робили? Бо я розумію, діти не завжди бувають вдячні. Діти іноді бувають навіть жорстокі. Як ви себе опановуєте в цей момент? Ви вчитель, через вас проходить величезний потік дітей. Такі ситуації, на жаль, трапляються. Як знайти терпіння і силу?
Бо любов любов'ю, але терпіння іноді закінчується, я так <laughs> розумію.
Згадайте свого найскладнішого учня.
Зараз буде нехарактерна відповідь, напевно. Я щасливий вчитель. Правда, у мене не було таких ситуацій в житті. Я дуже люблю тих, з ким я працюю. І, напевно, це примушує їх відповідати тим самим. Не можу пригадати випадку, коли би мені було прикро через своїх учнів або учениць. Я в цьому плані я щасливий, і я не знаю, як відповісти на ці запитання.
Ну тоді давайте є таке, знаєте, супутнє запитання. Яка ваша мрія як вчителя досі не здійснилася?
Скажу вам, в усі часи своєї роботи я дуже зацікавлений в успіху моїх учнів і учениць.
Угу.
Я дуже хочу, щоб вони виросли чемними і успішними громадянами світу з Україною в серці.
А ви відстежуєте, як вони зростають?
Безумовно, перше коло мого спілкування – це мої випускники.
Угу.
Я живу серед них, серед їхніх родин. І це дійсно так, це мої найближчі друзі.
Угу.
І оскільки я не закінчив свою роботу, у мене є багато учнів і учениць зараз, то ще не здійснилася моя мрія про їхній успіх.
Угу.
Я чекаю.
Угу.
Про учнів зараз, навіть коли у пана Руслана знищило квартиру в Харкові, його, власне, учні, випускники, яких він не бачив кілька років, були перші, хто прийшли допомагати розбирати завали, виносити майно, хоча кілька років не
Угу.
Угу.
бачились.
Вони стали тими, хто були поруч.
Ми знаємо, що фіналісти конкурсу зустрічалися з Будановим, правильно? І з прем'єр-міністеркою нашою Юлією Свириденко. Як прийшла ця ідея? Як вони погоджувалися чи ні? Як довго тривали перемовини з Кирилом Будановим?
Та я б сказала, що це не складно, бо вчителі важливі і важливо, щоб перші особи країни, які приймають рішення в різних галузях, також мали час з ними зустрічатися, тому це не було дуже
Угу.
Угу.
складно, але це були дуже дві натхненні зустрічі. Вчора, якщо говорити про пана Кирила, це була така щира розмова, дуже цікава, з неочікуваними такими перспективами на важливість освіти для національної безпеки. Ми також дізнались про вчительку, яка найбільше вплинула на пана Кирила. І що пані Юлія Свириденко, що пан Кирило зазначили, що у них не так багато таких натхненних зустрічей, як з вчителями. Це була класна і невимушена розмова.
Клас.
Ви, як вчитель вже стажем, ви визнаний вже вчитель. Розкажіть, які у вас способи мотивувати учнів саме от зараз, такий непростий для них час, коли практично кожен день є випробування, і іноді навіть від учнів, від дітей можна зустріти такі песимістичні думки. Ну, а от щоб що? А для чого? Ми в такий час зараз живемо. Як ви мотивуєте цих дітей?
Це складна історія, і напевно, що кожен і кожна із моїх колег вирішують її по-своєму.
Угу.
У мене є якби такий мотивувальний стрижень. Я, правда, безмежно закоханий в біологію. Я обожнюю біологію як науку, я обожнюю її як шкільний предмет, основи якого я викладаю.
Угу.
І оця моя закоханість передається моїм учням. І вони, ну, якби, ну, неможливо не полюбити, да, неможливо не полюбити те, що твій вчитель, ну, який так, якби щиро і яскраво, може бути, не знаю, як сказати, намагається тобі про це розказати.
Стояти перед цим.
Моя формула така. Але я знаю, що у моїх колег є інші засоби, інші якісь прийоми і мотиви. Але я знаю точно, я дуже багато знаю вчителів. Ну, я в цьому колі давно і спілкуюся з багатьма.
Угу.
Ми обмінюємося думками, звичайно. І мої колеги і колежанки часто розказують про свої прийоми. Я не чув ніколи від них якихось слів, що в них щось не виходить, або їм щось зле, погано.
Треба в першу чергу бути самому зарядженим цією любов'ю, і тоді ви підключаєте дітей.
Так. Зарядженим чим завгодно. Якщо ти заряджений, твій заряд передасться твоїй аудиторії.
Трішки фізики пішло.
Неважливо там біологією, ну тобто любов'ю до предмета, любов'ю до дітей, просто любов'ю до світу. Але ти заряджаєш, ти віддаєш себе і, звичайно, що тобі
До науки будь-якої, так.
Отримуєш.
вертається.
Пані Зоя, хочеться ще у вас дізнатися.
Так, ви не вперше організовуєте, об'єднуєте навколо себе взагалі учителів.
Вже в дев'яте.
Вже, я ж кажу, далеко не вперше. <laughs> Що найбільше вразило цього року? Які були особливості цього року?
У вас завжди є історія окремо про вчителів, які, можливо, і не знайшли номінацію цього року, але історія у вас точно знайдеться.
Так.
Є багато історій, кожен з десятки унікальний і географія цього року. Але от якщо чимось унікальним цього року ділитися, це кількість номінацій вчителів, які ми отримали від учнів, колег цих вчителів, родин 2300, і це більше, не більше за всі 9 років
Угу.
Угу.
премії. Також, от я ділилася з колегами вчора, у нас 52 нових партнери на премії. Це відповідальні бізнеси, це нові видання, це міжнародні організації. Тобто всі, хто вірить, що вчителі важливі, хочуть їх підтримувати, відзначати. Це таке відчуття, що вірус позитивних змін і віра в те, що вчителі важливі і в освіту треба інвестувати і підтримати, він шириться. Ну і от завдяки цим партнерам у нас, окрім головного переможця, ще було багато відзнак: вчитель хімії, вчитель-новатор, вчитель інформатики. І дуже багато вчителів отримали ці відзнаки, отримали ресурси для втілення своїх освітніх мрій.
Угу. Школа майбутнього, яка вона може бути? Які там зміни?
Вона ж так, з кожним роком щось з'являється нове, трансформується.
Це школа, яка готує до завтра, а не до позавчора. І це школа, де все ж таки діти не лише готуються до успішного, світлого майбутнього, а де вони також щасливо проживають своє дитинство, де у них є обов'язково виклики, які їх формують, але в підтримці таких педагогів, як пан Руслан, вони ці виклики долають.
Угу.
Ну і насправді я вболіваю за реформу «Нова українська школа», особливо в старшій школі. Тут можна питати пана Руслана, коли нарешті не одна дитина має підлаштуватися під весь державний план з 20 дисциплін, а коли дитина обирає вже предмети за
Угу.
Угу.
своїм інтересом і подальшою професією.
Угу.
Угу.
Ми зараз живемо у війну і маємо враховувати те, як виховують дітей і наш ворог. А там дуже багато уваги приділяється саме і підготовці дітей, і ну, там в різних напрямках, навіть військова підготовка, і медична підготовка, жахлива пропаганда.
Пропаганда, страшна пропаганда.
Але разом з тим я неодноразово зустрічаю батьків, розмовляю з військовими, і мені ставлять запитання, а чому в школах зараз немає, ось, наприклад, навчання елементарного такого там до військового серед учнів старшого класу? Або, наприклад, обов'язкова медична підготовка дітей, от просто на базі як предмети. Як ви думаєте, що ви думаєте з цього приводу, і чи є зараз це на базі школи, і чи потрібно? Бо з однієї сторони батьки бояться цього, а з іншої сторони держава цього потребує. Як знайти цей баланс?
Треба шукати, якщо говорити про домедичну підготовку, це є обов'язковий предмет, обов'язковий курс, який всюди є в українських школах. І я б сказала, що школи йдуть глибше і навіть деякі елементи тактичної медицини, ну, умовно, якщо діти всього світу не вивчають в рамках курсу, як накласти турнікет, українські діти вже вивчають, бо їм це може, на жаль, знадобитися.
Угу. Це дуже потрібно, так. Угу.
І якщо говорити про курс захисту країни, він також є. Він 1,5 роки тому оновлювався відповідно до потреб держави. Ну і там у нас теж вчора була цікава розмова з Кирилом Будановим, і він сказав про те, що системність і такі речі в школі, коли кожен знає те, що необхідно може знадобитися, може перемагати навіть внутрішній драйв і відчуття справедливості.
Угу.
З цим обов'язково має бути системність, регулярність заняття і знання учням.
Угу. Дякую вам. У нас є наша традиція.
Дякуємо. Наостанок, у нас вікторина, Олена Брайченка тут ховає щось, а ми намагаємось відгадати. Є підказки, до речі.
Тепер питання до вчителів.
Індіанці Південної Америки використовували цей продукт ще 200 років тому.
Я рада, що з вами.
Цей продукт на смак у 200-300 разів солодший за столовий цукор. Цей продукт отримують з листя рослини, і у цьому продукті 0 калорій і 0 вуглеводів.
Ми ж з біологом є.
Він.
Або агава.
Стевін – це як речовина, да, так,
Так, ну а рослина
Стевія.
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 100%, прямо в точку, навіть хімічною речовиною, а не просто загальною назвою. Дякуємо вам, дякуємо.
Дякуємо вам.
Ну, ось таким був наш ранок марафон. Дякуємо за визнання, дякуємо, вітаємо вас з вашою перемогою. І сподіваюся, що ви якраз відчули цей момент визнання і будете ним насолоджуватися і нести освіту далі дітям.
Так, ми з вами прощаємося.
Дякую.
Ви вітайте сьогодні ваших вчителів, обіймайте, пишіть їм повідомлення, а ми передаємо слово нашим колегам новини.
Ігор Попков та ми Україна.